Я чоловік бідний, грунту немає крихти, всього-навсього одна хата, та й то стара. А тут жінка, діточок двоє, коби здоров'я. Треба чимось жити, треба якось на світі держатися. Два хлопчики в мене один чотирнадцяти, а другий дванадцяти літ. Пастушать у добрих людей та й зато мають їжу та й одежину яку-не яку. -ніяку. А жінка пряде, також дещо заробить. Ну, а в мене старого який заробіток? От піду десь колись до близького зрубу, наріжу березини та пипнаю мітовки через тиждень, а в понеділок беремо з жінкою пов'язкові на плечі та й на торг до Дрогобича. Невеликий з того й заробіток по три чотири крейцери за мітлу. Панові заплатить за прутення, ну та мало ще й лишиться. Але що діяти треба заробляти, треба, як мож своїм світом токанити. Та й що за життя наше? Бульба та борщ, часом деякі крупи, та й хлібець, який лучиться. Житній то житній, а ячмінний або вівсяний, то й то Богу дякувати. Ще як літо, то пів біда. біда. Чоловік дещо заробить у багатшого, тут роїв у пастці припильнуєш, там у суду ночуєш коло сіна та снопів поробиш. А ні, то саком підеш у потік, рибу деяку спіймаєш, або досвіда губ деяких з лісу наднесеш. Ну, а взимку цього всього не стає, що від людей за роботу дістанемо, тим і заносимося. А не раз, то й голодом дебіліємо, от як то бідні халупники. Ну, видите, а що й знайшовся добрий чоловік, що позавидів і нашим достаткам дійсно діто забагато діду, у тебе добра, розтовстієш занадто, розгуляєшся. Як от тобі на, та я всипав такого, що Господи твоя воля. Слухайте, як то було. Іду я собі раз містом, мітли зв'язані докупи, несу на дрючках на плечах, Іду то й роззираюся довкола, чи не киває хто на мене, або чи не кличе де дівка, чоловіче, чоловіче, а почом мітли. А тут народу довкола, звичайне, торгова днина. Зиркаю довкола, виджу, іде позад мене якийсь панок, горбатий, головатий, як сова. А очі у нього сілі та недобрі, як у жаби. Іде, та все на мене поглипує. Я став, гадаю, може, чого хоче, а він нічого став і собі та й дивиться у другий бік, ніби йому про мене і зовсім байдуже. Іду я далі, а він знов за мною. Мені якось недобре зробилося, так тобі, біду, гадаю собі. Що тут таке? Аж тут жидівка збоку кричить чоловічий, чоловіче, чому мітли? п'ять кажу. Не, як по три, мати вам три. Давай чотири, ні три, ні чотири. Зоргувалися ми на півчетверта крейцера. Я свою в'язанку з плечей розв'язую, собі спокійно йду, даю жидівці мітлу, аж тут і горбатий панок за мною. «По чому мітовки продаєте, питає мене. По п'ять крейцарів, паночку кажу, купіть мітли добрі. Він взяв одну, потрібував. Так, так, каже, нема що й казати, добрі. А ви звідки? З монастирця? Так, так, з монастирця. А ви часто мітовки продаєте? Ні, не часто. От так раз на тиждень у понеділок. Ага, ага, що понеділка? А багато вас у такий понеділок продасте? А да, як сатрафить, паночку? Часом я і жінка продамо всі, що винесемо, а часом і не продамо. Гм, то ви із жінкою? Обоє, значить, по такому в'язкові носите? Так, так, прошу пана. Часом по такому, часом і по більшому. Ага, ага, а багато так за тиждень мітовок можете зробити? Та то прошу пана як до потреби, літом продається їх менше, то менше й роблю. А восени та взимку то більше того товару йде. Так, так, розуміється. То ви, видите, я ліверант до цісарських магазинів, то мені би треба таких мітовок багато, так зосто. Могли би ви на другий тиждень зробити мені сто мітел? Я поміркував трохи та й кажу Чому ні, зроблю, а де пану донести? Так тут, каже пан, та й показав один дім. Але запам'ятайте, принесіть, я вам зараз і заплачу. Почому, кажете одна. Та вже як пан стільки беруть на гурт, то я спущу танше, по чотири. Ні, ні, не треба, не спускайте, я й заплачу й по п'ять. Бог най панові дасть здоровлячко. Ну, ну бувайте здорові, а пам'ятайте, віднині за тиждень приходіть. Хай з тим словом панок пошкутильгав собі кудись, а я лишив. Ого, гадаю собі, який ліпський пан. Навіть не каже спустити з ціни, а на таку суму мітлів замовляє. Так же то ціла п'ятка буде, Господи, а я, прости, Господи, гріха вже і зачав, буду взла помишляти на нього, а він отак за мною стежував. Ну, дай йому, господи, вік довгий, перецінь, хоч раз до мене добрий заробіток трафив. Швидко я кинувся за своєю старою. Попродали ми свій товар, ще й не попродали, купили солі, сірників, чого там іще нам треба було, та й додому. Кажу я, старій, що так і так, заробіток добрий, лучився, буде за що й податок заплатити, ще й для неї на зиму підшиття буде, вона й собі аж зраділа. Треба буде, каже, взятися обоєм, а то сам за тиждень не зробиш усеєї роботи, то я вже своє все відложу. Добре. Отак гуторячи, поспішали ми оба трохи ще не підтюпцем додому, щоби бачити часу не тратити. Зараз того ж дня прихопилися обоє, як до гарячого борщу. Пруття наносили цілу скирту, фабрика в хаті. Ягиллі обламую, вона листя обчімхує, аж її шкіра з долонів позлазила, а я відтак грубіші кінці ножиком чехолю. кладаю, в'яжу, держучи стружку, кипить робота. Прийшлося до неділі ціла сотка мітел готова, і в зв'язки по 5-25 пов'язана. Так уже й приладжено, щоб кожне з нас бере по два такі зв'язки на перебасаги, через плечо у жовка один в'язок на груди, а другий на плечі звисає. В понеділок беремо ми добрі дрючки в руки, зав'язали на себе, чи ще до міста. Спека така, що криймати Божа, з нас цюрком потилються. В горлі пересохло, ну, але що робити? Коли заробуток, то заробуток. То приходимо до міста, всі жиди на нас очі повивалювали. Приходимо до міста, всі жиди на нас очі повивалювали. Що то? Ще не бачили, щоби би хто коли такі великі в'язки ніс. Слухай, чоловіче, посмішковується з нас, а ви де коні продали, що самі фіру пруття двигаєте. Чоловіче, чоловіче, кричать другі. А в кого то ви березовий лісок купили? Чи ви на продаж лісок березини з бабою до міста принесли, чи хочете за лісок березини скільки?» Ми нічого, ледве дихаємо, а йдемо, аж очі з голови лізуть. Дав бог, якось ми долізли аж до того дому, де пан казав чекати. Прийшли перед ганок та й на телвах оберемками на землю, а самі, мов живі, попадали на ті оберемки та й відсапуємо так, що аж язики повивішували. Нема, нема, аж тут вікно скрип, наш пан вище визирає. Ага, каже, то ви тут, чоловічку? Ага, прошу пана, то я з мітлами. Добре, добре, я зараз до вас вийду. А За запер вікно ми чекаємо. По добрій хвилі вийшов. Ну що ж, ви принесли мітовки? Так прошу пана, сто, як ви казали. Ага, ага, то добре, але знаєте що? Я їх тепер не потребую. Візьміть собі, не у вас іще побудуть до якогось часу, або, може, й ви їх продасте. А мені, як треба буде, то я вам перекажу. А тепер нате вам оцей квиток, покажете війтові, то він уже вам скаже, що маєте робити. Ба, а то як, кажу я, пан замовили, а тепер не беруть? Ні, не беру, каже він лагіднесенько, бо мені тепер не треба. Але ви не бійтеся, я за вас не забуду. Ось вам той квіток, нате. Нащо мені того квітка, що я з ним і зроблю? Возьміть, возьміть, каже він, а втім, як не хочете, то як схочете, а тепер ідіть собі з Богом. Я вже, правду кажучи, хотів поставити на нього з язиком. Але він обернувся та й щось назад до хати. Ми зісталися, мов водою зеллі. А далі що діяти? Забрали мітрили та пішли на торг, аби хоч щось розпродати. Аж ось так десь за тиждень кличе мене вій. Що за біда, гадаю собі? Приходжу, а він сміється та й каже Ну, діду паньку, мене всі звуть дідом, хоч я не такий, то ще й старий. Маєш благовісника. Якого благовісника? кажу, та й дивуюся. А от якого, ади, та й вийняв папір той самий, що мені той пан Огонди дав, розвернув його та й став читати щось таке, що я ані крапиночки не зрозумів, крім свого власного ім'я. Бата, що тут сказано, питаю. Сказано, діду, що ти багач великий, по сто мітлів щотижня продаєш, гроші лопатою загрібаєш, та й велено поставити тобі оцю п'явку. Яку п'явку? питаю я, вухам своїм не вірячи. Аркушок, небоже. Аркушок? Бата який аркушок, для чого? Ей, діду, не чинися глухим, коли тобі не позаступало. Адже ж не для мене, а для тебе. Маєш попри домовий платити ще й заробіткового прибутку 15 ринських рінчо. П'ятнадцять ринських рінчо, господи, та за що? Замітли. Чуєш, що пан комісар податковий тебе на аркушок і каже, що ти по сто мітлів на тиждень продаєш? Я став, як той кажуть, святий Семен Стовпник, що 50 літ на однім місці стовпом стояв, так якби я чимириці на а не в кажу, згоді, я не буду платити. Мусиш? Ні, таки не буду. Що мене зробите, що голий за пазуху сховає, адже знаєте, що я на мітлах у цілім році ледве 15 ринських зароблю? Що я маю знати, пан комісар мусить ліпше се знати, каже Віт. Моя річ стягнути податок, а не хочеш дати, то я з декутника вишлю». «Ова, шліть хоч зараз. У мене з дикутник здохне, заки що знайде. Ну, то продамо хату і градки, а вас на чотири вітри. Цісарське се си сміє пропадати. Я зойкнув, мов підрізаний. А видиш, каже віт, ну що, будеш платити? Буду, кажу, а сам собі своє гадаю. Минули три роки я не платив ані крейцара. Як приходила здекуція, то ми з бабою ховалися у лозі, мов від татар, а хату замикали. Тоді ті здекутники прийдуть, покалатають, поклинуть та й почешуться далі. Два рази хотіли добуватися силоміт до хати, та оба рази добрі люди відпросили. Але на четвертий рік рвалося. Ні просьби, ні плачі не помогли, і рештанці на назбирали щось на 60 римських. Наколосали з міста зараз і зложити гроші, а як ні, а хату пустити на ліцитацію. Я вже їм не тікав нікуди. Виджу, що нічого не поможе. Ну то й що? Назначили ліцитацію. Отаскували все моє добро на круглих 60 ринських, приходить той день, тарабанять, кличуть купців. Та дав'янці! еге, коли б хтось стільки дає. Десять, дванадцять, ледво на п'ятнадцять ринських витягли, та й за те й продали. А я усміх та й кажу довіта. А видите, таки я вас іздурив. Хіба я вам не казав, що голого не обідреш? А від до мене, нехай тобі, діду мара бере. На такий ти спосіб узявся. Нашу хату закупив жит йойна на хлів для телят, а ми з бабою, як видите, пішли в комірство. Знов по-старому живемо, доки Бог віку продовжить. Вона пряде, хлопці людську худобу пасуть, а я мітли роблю. Та якось своїм світом торочимо, хоч і без аркуша.